Хлопці, всім привіт! У нас наступна робота. Як завжди, поспішаємо. Почали розбирати. Сьогодні Андрюха у мене в гостях. Андрюха, і зайди, бо тебе там на сонці не видно, як ангел-хранитель, знаєш, така світ.
Всем привет. Да? Ну все, всем привет. <laughs> С ореолом.
<laughs> Андрюха сьогодні допомагає. Тут ми розложили вже складати всі деталі. І ось така Ява. Ява з 1977 року. Модель 634.8.00. Ось підтвердження вам. Видно. Так. І хотіли вам показати, яка вона була у минулого власника. Дивіться, скільки тут з нержавіючої сталі всього зроблено. Це дуги, задні такі дуги зроблені, вихлоп, коліна зроблені з нержавіючої сталі, труби, такий багажник. І от така Ява. Накладки ми вже зняли, бо вони в гарному стані. Кришку також вже запакували. Ось я вам покажу. Все підписано, все замотано. Робитись буде повністю під нуль. Так, ще тут, дивіться, хтось робив стакани з нержавійки. Ці стакани. Тут бриліанти. Такі колеса. В хромі. Білий хром, да? Так. Ось такий пробіг. Панелька йде на дві лампочки. Тут не повинно бути лампочок.
Ось такі дзеркала і руль. Так, пише низький уровень акумулятора. 5% залишилось. Так, що тут по двигуну? Двигун працює, ми його запускали. Вставлю вам відео роботи. І двигун тут не рідний стоїть. Двигун тут 632, це з моделі 634.7 після 80-го року. Все інше, рама, що, маятник вроді рівненький, бак, бардачки, все ціленьке. Сидуха ще одна привезли як донора. Та ми вже почали розбирати, і, як завжди, забув познімати. Тут вже зняли ручки, відкрутили, зняли з них тюнінг, був замотаний, як завжди. Ну, що ще? Отакий мотоцикл. Буде робитися повністю реставрація під нуль. Хто дивиться давно мій канал, знає, що я робив дві яви на місто Дніпро і відганяв її. Це для цього клієнта ще один мотоцикл. Ось такий мотоцикл. Я думаю, все. Розповів вам, все розказав. Да? Не знаю, що ще казати. А там розбираємо. Так, ну що, показую вам, що в мене виходить. На початку відео ви бачили, в якому стані до мене привезли мотоцикл. І ось на такому етапі в мене ця робота.
Так, ну що, давайте по порядку. Що купувалося, де, які матеріали, що робилося. Так, ну і почнемо з переднього колеса, як завжди. Так, скат Mitas 325, модель H03, обод. Обод власник привозив з Чехії, обод і спиці. Так само і ззаді, і спереді. Далі я ще раз повім, що привозило з Чехії. Ступиці це навіть не рідні з цього мотоцикла. Це привозив він два колеса власник, і я з них забирав ступиці. Ті, що рідні, вони не годні. Там були вирвані спиці і підкладені шайби. Так, це перецинк, нові підшипники, нові колодки, колодки чехословацькі, переклепані накладки. Спиці чешські, хромовані. Все переспицював. Так, що далі? Хром. Ось також перецинкована, рідна. Це перехромоване. Да, це рідне, те, що було. Стакани на вилки замінені. Знову сирена. Задовбали. Уроди. Стакани міняв я. Тут були з цинку, з нержавіючої сталі, саморобні, негарні. Так само і тут. Це купувалося нове. Резиночки виготовлялись самі, ці купувались. Поворотники, стоїчки виготовляли самі з нержавіючої сталі, гаєчки перецинковані. Скло привезено з Чехії. У нас також можна було купити, але скло поворотника. Але ми замовляли там. Болтик з нержавіючої сталі відполірований. Корпуса відмиті, це все рідне. Лампочки нові. Всі метизи, всі гаєчки, болтики, все з нержавіючої сталі і відполіровано. Рама покрашена порошковою краскою.
Спочатку вся була відрихтована, відновлені кріплення підніжки і всього іншого. І потім віддавалась на порошок. Все, що чорне, все було відправлялось на порошок. Так, далі розповідаю. Болти також нержавіюча сталь, замок рідний. Спідометр ще не перематував на нуль, але він також, ні, це, здається, рідний. Бо ми купляли ще одну панель, бо та панель не годна. Панель ще не до кінця вимив і не наполірував. Руль — це перехром. Рідний тут був з нержавіючої сталі. Це я перехромував той, що купив. Ручки новоділ, болтик переточений з нержавіючої сталі. Троси всі чешські. Зеркала новоділ. Куплялися тут. Під оригінал. Ну, можна сказати, сучасний оригінал. Вони також чешські. Такі дзеркала. Пульти рідні, вони в доброму стані. Залишилось тільки прокласти проводку. Ручка рідна, розібрана, помита, нова смазка, новий трос. Так, спускаємося далі. Бак рідний, перекрашений. Накладки не перехромувалися, це рідні накладки на цьому мотоциклі стояли. Вони в доброму стані, в гарному, ми їх залишаємо. Дуги. Тут були великі, стояли з нержавіючої сталі. Ми замінили, встановили такі турецькі, да, здається, турецькі, хромовані. Гарненько виходить, мені подобається. Так, далі. Підніжка рідна була зламана, купили нову. Пружини перецинковані, вісі перецинковані, тормозна лапка перехромована. Також куплялася інша, тому що рідної були отут, звертайте увагу завжди при відправці на перехром, щоб були гарні шліци. Тому що буває, що на валу погані шліци, що на тормозної лапки.
Коліна і вихлопні — це Чехія, привезений також з Чехії замовником. Гаєчки були вже куплені тут, БУ в гарному стані, відполіровані і встановлені. По покрасці це підбирали мені краску в малярному магазині. Покрашено тиждень тому, ще не полірувалося. Ще буде відполіровуватися, бо воно ще таке все в напилу. Нехай спочатку гарно висохне, потім я відполірую. Так, по амортизаторам. Амортизатори дались дуже важко. Це рідні 77-го року амортизатори, які повинні стояти в цьому році. Ніякі там тайванські, сучасні. А цей, бачите, там полумісяці, таке, як повинно бути амортизатори, як на старушки. Повністю мінялись штоки, хромував це, міняв це, доставав ці деталі. Зібрано було там з 5 чи 6 амортизаторів. Також відполіровані болти тут, тут. Все відполіровано і все з нержавіючої сталі. Не куплені ще ці болти, які натяжку цепі регулюють. Тут так, як і повинно бути, під викрутку. Всі підніжки водія і пасажира перецинковані, встановлені нові резиночки. По задньому колесу так само замінив зірочку задню. Рідна була в поганому стані, знайшов в гарному стані БУ і замінив тільки підшипник. Тут так само все відполіровано, все відновлено, амортизатори, куплений бризговичок. Тут болтики також під викрутку.
Як і тут. Скло ще не відполіровано стопа. Також буде інше, нерідне. Дуже багато прийшлось деталей вишукувати, міняти. Це шапка була куплена, рідної не було. Чи якась там була, ну, з радянської техніки. З ІЖа чи з важкого мотоцикла. Так, бокової підніжки не було. Куплена була, відновлена, також пофарбована, пружиночка перецинкована, бо вони продаються без не цинковані. Всі сірі деталі також покрашені в порошок. Ну, крім крил. Крила я красив сам. Підбирав краску на авторинки і красив. Сигнал ще не встановлений. Задні поворотники і електропроводка. Ось ці салінблоки також ще не зібрані будуть. Тут рідних не було. Ті, що зараз продаються, вони не дуже гарні. Будуть перебиратися, мінятись болти, шайби перецинковані. І збирати буду на оригінальних салінблоках цих. Троса всі нові на гальма, вже гальма є. Все працює. Все гарненько. Тут втулочки нові, тут втулка вставлена. З нержавіючої сталі була трубочка, встановив. Це не обов'язково, але не буде витікати ніяка ржа. Ось такий мотоцикл. По крилам я не сказав, да? Крило переднє було куплене нове. Ну, як нове? Чехословацьке, але не було у використанні. Заднє крило було рідне. Воно було ціленьке. Також ці ручки були рідні, і бардачки, і бак рідні. Трохи підрихтували.
Залишився двигун ще встановити, але він не до кінця зібраний. Все вже на нього є. Зберемо і будемо запускати. І буде ще останнє відео по ній. Ну, буде таких два відео. Одне відео ось такий проміжковий етап, проміжний і кінцевий результат реставрації цього мотоцикла. По сидінню, бачите, ходжу і згадую. Тут все відновлене, покрашено порошковою краскою. По неоригіналу встановлений 12-вольтовий бардачок. Новенький, чешський. Реле, там буде все встановлено від вейпа чешського. І тому я не захотів, та й невозможливо зараз знайти оригінальний 634 в гарному стані бардачок. Сидіння, основа відновлена, а чохол не по моделі. Такий чохол встановлювався на 634.7, 638.5 уже з 81-го року випуску мотоциклів. Ну, замовник так захотів. Чехол дуже гарний. Як завжди, від Олександра з міста Сміла. І це перший, який я натягував чохол, вже з таким тисненням. Бачите, тут не прошите, а все видавлено. Дуже гарний, дуже класні чохли. Ну, ось такий виходить мотоцикл. Всім дякую за те, що подивились. Далі буде.